Сьогодні ми працюємо на полочку, але лаванда в нас чиста, висапана. Ось тут края засіяні льоном, то треба все прополоти. Бачу, що так рідко посходив, то маленьку таку сапочку з собою взяла. Тож будемо приступати працювати, покажемо, як у нас вийде. І частинку нашої робочої, робочого вечора, бо вже вечір. Хочу вам так показати сходи льону. Дуже мені так, дуже прям хотілося побачити, як квітує. Рідко так якось висіяний. Ну, це вперше ми спробували. Але бачите, такі гарні, гарні такі пагони. Сподіваюся, що все буде добре. Можна було би і потравити, але ми цим не займаємось. Ми сапаємо, полемо. Шишка допомагає. То ось так. Колись ось так всі ці поля були засіяні льоном, сусіди кажуть, і було просто красиве таке блакитне море, а далі ліс, то хочеться мені хоча б трішечки побачити цієї краси. Так не так просто його сапать чи полоть. Такий він дрібненький, гарно треба так, щоб не зламати, не висапати. Чоловік каже, це не лаванда, це набагато складніше так прополювати. Лаванда гарно рядами, то простіше, але нічого, робота рухається. Вже так, як і метрів пару, та й просапали, пропололи, бо я таку маленьку сапочку собі взяла, чоловік взагалі просто поле. То нічого, нічого. Очі страхучі, руки гребучі. Потрошку, потрошку, та й до вечора буде. А ні, то завтра до полему все, та й буде результат. Бо дуже хочу побачити, як квітує льон. Шишечка, хто це бігає? Шишечка хоч і бігає по льону, але льон не боїться. Якщо навіть його притопкали, він гарно піднімається. Це така рослинка, яка й примни, а вона встає. То так, бачите, вже й вечоріє, вже й сонечко сіло, ми ще працюємо, але й половинку зробили. То й добре, завтра після роботи доробимо, бо так якось швидко й повечеріло, потемніло. Ой, вирішили таки не йти, вже й темно, але таки досапали. То такий в нас результат. Буде льон зростати, ще підживлю його і буду вам показувати в відео, який ж він у нас. То вже так все, на добраніч всім, будемо йти до хати. От хто не хоче до хати йти. Вечір, Шишечка, ходім. Ходім, бо тут лисиці бігають з лісу. Ходім. Йдем?